Що ж, ще раз вітаю, друзі. Я раджу виконувати цю вправу один раз на день кожного дня. Але вони мене зачепили. Невже я з мишкою такий незгарбний, що не зможу там хоча б приблизитися до шістдесяти? Так, будемо грати лише чорними. Бачите, як довго пересуваю, як довго пересуваю. Матецький, як довго пересуваю, забрав. Так, Матецький. Воно в мене так ледве сунеться. Так, ну це два просто, ферзючка. Так, забрав, забрав, захистив, захищена прохідна перемога. Матецький. Так, поїхали поєднання. Слон це п'ять, забрали ферзючку. Що тут? Від, віджинаємо, з'їдаємо. Так, Матецький ферзючці. Так, мат. Так, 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 не бачу. Опа. Так, а що тут? Слон де один, так він забере там. Слон де один, тура бе два. І що? І слон це два. Ох, яка яскрава ідея, друзі. Ну це ж складно на секундах. Це ж склад... дуже складно, принаймні для мене. Можливо, ви скажете, а вам легко. Ну тоді ви крутіше просто, от і все. Так, позабирали все. Так, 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 заїжджаємо. Заїжджаємо. Що? Ну так а на де два хто буде бити? Чи спочатку ви... Ні, кінь е п'ять він забере на е чотири. Я просто буду бити більше. Так, ферзь же три і Матецький лошадкою. Хоп! Так, слон аш два. Віджинаємо Карлоса. Так, що в нас тут? Ну що, кінь е п'ять просто з Шагінським забираємо ферзючку. Так, а ну полетіли коршуни. І що тут? Тура еф чотири просто побити. Вічного шаху немає, ну побив. Хоп! Забрав. Хоп! Забрав. Не бачу виграшу, не бачу. Як цього так спіймати? Що це таке? Ну, зайва фігура хай буде. Так, слон туди хоче, але як? Тоді просто забрати ферзюку. Ферзюку забрати. Так, конюку забрати. Слон де п'ять. Ну і що? Ну забрав. Ну, забрав. Незрозуміла була позиція. Так, так просто поїхав. Поїхав ферзь. Хоп! Одна з моїх улюблених мотивів. Так. І що, просто би... Ні, ну так вибити, а потім пішов, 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 пішов. Тура де п'ять і прохідний, прохідний побіг. Бити, не бити. де чотири а п'ять, де три а шість, де два а сім, де один. Бити.
Стільки часу віддав, друзі. Неприємно. І дуже повільно йду, дуже повільно йду, дуже хоп. Дуже повільно йду. Що там, ферзь Е чотири, а що воно мені дасть? А дасть воно мені зайву фігуру в ендшпілі. Так, хоп, хоп, хоп. Ой-ой-ой-ой-ой, Юрчик, що ж ти так довго граєш? Що ж ти так довго граєш? Так, а що це таке? Хоп, хоп. Так конячку дайте мені. Дайте мені цього смачного конячку. І що? Ну, забрав просто. Тура же шість, не бачу. Все, стоп. Так, бе п'ять, король це п'ять. Який сенс? бе п'ять, король це п'ять. І що? Просто тура же чотири. Прохідний віддалений, щось складно це зайшло. А так. А дайте слонюрика. Так, а що тут? Що тут? Ну, забрав на же п'ять просто. О, так Карлос пішов. А куди лише підемо ми Карлосом? Сюди. І бе чотири відкриємо. Що, ну так забрав. І просто відійшов зв'язка. Бачите, як у Висоцького Фішер став на хитрощі пускатися. Так, що, побити можна? І ось так можна. Вони мені почали вже давати складні завдання. А може й не почали. Так, що там? Кінь ферзь Е шість, висить все. Кінь А п'ять піти, чи що? Ферзем на Ф чотири відстрибнути. Тоді я забрав, забрав. Так. Дуже повільно. Що? Забирати, не забирати. А же, ну я ж там втикаю, втикаю, побіг, побіг, побіг до своїх, побіг. Не туди відбіг. Ні, ну це просто знущання, друзі. Це просто знущання такі позиції ставити. Це дуже-дуже несерйозно. Е, куди же бігти королем? Це на секунду, хто ж це буде думати? Ферзь, кінь, ну кінь де три. Не встиг. Я розлютився через попереднє завдання, друзі. Ну це несерйозно просто. Ну це, що я казав, не педагогічний Lichess. Просто не педагогічний. Шахраї. Шахраї. Якби тут, ну, не, не повинно бути так, такого вже догравання, куди я там біжу королем на секундах. Це несерйозно ось по цій задачі. Ах, неприємні вони хлопці, ці Lichess, ще й орків люблять. Тому грайте у нашій найкращій шаховій лізі. Там немає нікого з орків, з оркоблоку. Ем, там немає читерів, на відміну від Lichess та chess точка ком. Там лише позитив і позитивне накопичення рейтингу, педагогічне накопичення рейтингу. Швиденько по помилкам. Я завжди раджу вам це робити. І звертайте увагу, скільки часу ви витратили. Ну, тут перше завдання, ферзь Е один і тура Е один, мат по першій. Тут тура С чотири, тура А три, королю заважають пішаки і дві тури, щоб сховатися. Перевантаження пішака Д три, тому Слон Е чотири, Д, ферзь С чотири, зайва фігура. Мат тут два ходи, тура Д три і тура Е один мат. Це все я проходжу швиденько. Ферзь А один з матом після тура Д один, ферзь Д один по першій. С два змушую віддати туру за е, конячку. Е, <laughs> за пішака, вибачте. <laughs> Е Д, тура Е сім, король Е сім, король Д три, С п'ять не віддав пішака на Д чотири, це захищена прохідна, потім королем пішов збирати урожай. Ферзь Ф два і ферзь Ж два поєднуємо ферзя зі слоном. Тура Е один і на тура Ф один, тура б'є Ф один мат. Слон С п'ять, зв'язонька, виграш ферзя. Е, тура Ф один відігнали короля від тури, тому що на Ж п'ять не можна, там слон. І з'їли туру і виграли партію. С шість заматували ферзя. Ферзь Ж два, поєднання дії ферзя та слона. Я завжди раджу, дивіться, де поєднуються ваші фігури. Слон Д три. Так це взагалі мати один хід. Я чомусь тут розгубився, друзі, може було швидкіше, ніж за три секунди. Ось це складна була завдання таке. Слон Д один, здається, тура Б два і все в порядку. Там слон Ф три, тура Д два, в білих виграно. Але слон С два, перекриття, яке яскраве, що на король Д один, на король Е два буде Д один ферзь, що на тура С два буде Д один ферзь. Дуже яскрава завдачка, але багато часу витратив. Ф п'ять подвійний удар, коли так стоять фігури, зазвичай їх можна отак пішаком пнути. Ферзь Д п'ять, Е чотири, ферзь Е чотири, тура Ф три, ферзь Ф три мат. Це легко. Тура H п'ять, хотілося б швидкіше бачити такі мати в один хід. Де це король Е три, король Д п'ять, цугцванг, поєдна... на цугцванзі заберу пішака Д чотири і виграю. Тура H сім, тура H один, ферзь H три, ферзь Ж два мат. Не складно, але чим більше я пересуваю, тим більше витрачаю часу. Тут я обирав кінь Е п'ять, кінь Е чотири. Мене не задовольнило, не задовольнило. Тому кінь Д два, кінь Д сім, кінь Б три, і я набиваю побільше матеріалу. Тут легко, ферзь Ж три і конячка на Ф два застрибує з матом. Ферзь Е п'ять забрали, тура бити не може, тому що тура Д один шах, тура Е один, тура Е один мат. Слон H два, відволікаємо короля від захисту тури і потім ферзь б'є Ф один мат. Кінь Е п'ять, нападаємо на ферзя, вони намагаються побити нашу туру, але ми забираємо їх ферзя з шахом і виграємо. Ось тут багато часу, але це не така легка задачка, вона з тихим ходом. Ферзь H чотири, король Ж два, тура Ф чотири, загрожує тура Ф два мат, і після тура Ф один ми тура Ж чотири, ферзь Ж чотири, ферзь Ж чотири, виграємо ферзя. Це для пазлшторму нелегке завдання. Тура Ж два і тура Ж три легке. Тут тура шість, ферзь Б сім, тура Б вісім, і після слон Ф чотири треба забирати ферзя, що я зробив, але багато ходів, тому багато часу витрачено. Тут хотілося б, звичайно, слон H чотири з матом, але я не бачив, як це зробити, тому пішов вірним шляхом кінь С два шах, потім відстрибнув кінь на Д чотири, був шах по другій від тури, і кінь з'їв найбілесенького ферзя. Друзі, у наступному відео ми закінчимо розгляд цих позицій. Обов'язково кожен день виконуйте цю вправу, а якщо хочете гарно бачити дошку і відчувати кожну фігуру, долучайтеся до наших недорогих інтерактивних е, телеграм-каналів, там є за ціною тисяча гривень, дві тисячі гривень, де ви будете виконувати дуже важливі вправи і, головне, стовідсотково прогресувати під наглядом і з, інтер... і зі зворотним зв'язком від гросмейстра.